Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вашій увазі запропонувати неймовірно смачний, легкий літній десерт. Це така смакота, що вам просто не передати, тому рекомендую, готуйте зі мною, я впевнена, ви будете в захваті. Це легко, просто і дуже-дуже смачно, тому давайте готувати разом. В першу чергу я желатин заливаю холодною перекипяченою водою, нехай набухає. Тим часом домашній жирний смачний творог, кисломолочний сир я додаю в чашу блендера і додаю йогурт. У мене сьогодні був зі смаком лісових ягід, а ви використовуйте будь-які, які у вас є. Перебиваю до кремоподібної маси, можна це зробити за допомогою звичайного блендера. Додаю декілька ложок цієї маси у желатин, розтоплений в мікрохвильовій печі, а потім вже желатин вводжу назад. Завдяки цьому процесу желатин не згортається. Відправляю в холодильник. Діаметр форми у мене 18 см. Я відправляю в холодильник на години 3-4. Поки захолодає молочна начинка, я буду готувати фруктову основу чи фруктову оболонку для нашого десерту. У мене ще в морозильній камері з минулого літа позалишалися різні ягоди, але зараз же сезон свіжих, тому беріть і свіжі. Тут була і чорниця, і лохина, і малина, і вишні, все, що було, все взяла. Відправляю в каструльку, додаю цукор і доводжу до кипіння. Паралельно я залила желатин, щоб набухав, і як тільки фруктова маса закипіла, я додаю сюди желатин. Охолоджую повністю до кімнатної температури, навіть можна охолодити, щоб воно почало схоплюватися. Як тільки побачили, що вже фруктова маса схоплюється, достаємо молочну, виймаємо з роздільної форми. І знову ж таки, я буду використовувати ту ж форму, тільки зроблю більший діаметр. Викладаю фольгу в два шари, далі молочну масу. Фольгою фіксую, щоб желе не витекло із форми. У мене роз'ємне кільце, тепер уже діаметром 22 см. Виливаю желе, охолонувши. До речі, стінки форми я ще вистелила ацетатною плівкою, щоб потім наш торт-десерт мав красиві краї. Відправляю в холодильник на 3-5 годин. Зазвичай я готую з вечора, а на наступний день насолоджуємося цим холодним, неймовірно смачним десертом. Знімаю роз'ємне кільце. Подивіться, завдяки ацетатній плівці краї десерту дуже рівні, красиві. І ось така краса в результаті вийшла. Як ви бачили, я ягоди блендером не молола, тоді в нас вийде така консистенція, оцей смак цих ягід. Діти сказали, що мамо, це стоїть такий аромат на кухні, давай швидше розрізай нам, ми будемо куштувати. Я ідеально підібрала пропорції желатину. Подивіться, десерт не є таким резиновим, він дуже ніжний. Молочна маса неймовірно смачна, підкреслює легка Кислинка і свіжий аромат ягід. Дуже рекомендую приготувати цю смакоту, це неймовірно смачно, легко і просто у приготуванні. Я впевнена, що ви і ваші дітки будуть в захваті від цієї смакоти. Ну а я буду, друзі, сподіватися, що все ж таки цей рецепт вам сподобався. Ви обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як вам результат. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.